Всім доброго ранку. Так, зранку вже нарізали дров. Так, вже на циркулярку нарізали, закидали мене. Тепер мені треба це все поскладати, а вони вже десь поїхали. Так, куди вони поїхали, приїдуть, розкажуть. Ще лишається отака купа, товстелені горіхи. Важко їх рубати. Руки болять, хоч і молоді хлопці, а вже здоров'я не мають.
Так, і знову моє всім привіт. В середу у нас було маленьке путешествие, але покажемо ми його вам лише сьогодні, тому що ще доставочки не було. А вже як приїхала доставочка, тепер можна вам і показати, куди ми їздили і по що.
Так, нарешті ми на місці призначення. Приїхали, добрались не без приключень. Поломилась машина, вертались додому, але все ж таки ми сюди доїхали. Хлопці дивляться культиватора. І, здається, хотів ще кум дискову борону. Ось таке тут є. Є разні. Ще треба в ньому понімати, який краще, ну хлопці розберуться.
Інші, да, чим ті, що ті брали.
Скільки ці стоять?
Е, По прайсу сто тридцять чотири. Це з купника і цей каток.
Так, вибрали. Де іти?
Ну, не кричимо, ти знімай.
А, байдуже, не. Що ви кричите? Ще й фокусуватися не хоче.
Йде, йде на.
І прицепи, бачу, роблять, які хочете. Ми вже добираємося до машини. Приїхав ось такий культиватор і ось такі диски. Добре, як є в когось, але саме краще, коли є своє. Тому так, це, на жаль, не наше. Придбав кум. Має теж трішки паїв своїх, та й треба їх чимось обробляти. Зараз приїде трактор, поможе розгрузити і буде, буде вже вдома. Така техніка. Хтось хвалить, хтось не хвалить, але я думаю, що як воно є, то воно буде працювати. А як немає, то певно, що не буде.
Да, все зіп є, все і монтировка.
Так, приїхала наша, а воно крючок спереді, наша палочка-виручалочка.
А за що ж я чіплять чи що?
Кум махає всім привет.
Привет!
Він у нас главний по розгрузках. Ми як купляли техніку, то він помагав, розгружав і знов без нього не обійтися. Ігор роздає це у. <laughs> Дивлюся, прицепка мені оця подобається, звісно. Не знаю, скільки вона коштує, щось ми її не питали, як були. Ну, така. Вмістительна, нам треба поїхати до сважки по вікна забрати. І не знаю чим, кажу, оце такою би було б то, що надо. Так, Ігор сьогодні буде за стропальщика. <laughs> Диски майже й розгрузили.
Все, кум ювелірно в ліс, байдуже, що здоровий такий трактор. Так, ну лишився ще культиватор. Так, зачіплює вже культиватора. Але, напевно, треба буде, щоб шофер від'їхав, буде зручніше поставити його. Бо трішки мішає так машина. Виїжджає. Як тільки купиш ще прицепного, тоді будуть з колесами.
А я заважаю, які колеса. А як ти тоді причепиш, як не розвернеш?
Це, це Ярик каже, що ось ж у нас прицепний, а Ярик каже, я ним не можу, не привик. Бо хлопці то в колгоспі натренувалися.
Ну, то понятно.
Так, все розгрузили, все на місці. Куму респект, молодець. Вже все. Все вдома. Хай працює.
Так, вже пізній-пізній вечір. Я чекала Стасіка, поки приїде. Він, може би, і не приїхав, але мені треба було, щоб він купив мені лампу. А то та вітер кинув мені і відбив. Так, а ну, Стасіку, ремонтуй мені. Ага. Так, складай. Так, отремонтував. Отремонтував мені Стасік. О, а то мені було зле. Оператора нема. Нема на що вчепити телефона. Так, приступаємо до роботи. Всім на добраніч, тихої всім ночі.